Всім привіт! З вами користувач перший, і подивіться на це. Я тільки зайшов, а на мене зразу почав біжати ендермен. Я не знаю, чому це так сталося, може я при виході якось на нього подивився. Він зараз кудись телепортувався, ну, добре. Вже почну просто відео. Ось що я тут. Ось, випадково задів. Все. Я надіюся, він кудись телепортувався і більше я його не побачу. Моя їжа вже тут пожарилася. Можна усе забирати. Треба побільше взяти цих лісних ягід. Може, потім посаджу десь. Ой. Я сподіваюся, він мене не помітив. Де мій щит? Ой. Ай. Швидше. Встиг. Давай. Як же це тебе... Ай. Встиг таки. Поїсти треба. А то я тільки увійшов на світ, а вже почали мене тут вбивати. Було б погано, якщо б мене вбили, якщо я ще тільки навіть відео не почав. Добре. Я сподіваюся, я вже цього відео зможу якомога швидше піти і знайти новий біом, у якому я вже поселюся. О, азалія, чудово. Можна спробувати добути дерево якесь. Точніше, саму азалію. Приємно буде посаджати десь біля свого дому майбутнього. Випав? Так, випав. Чудово. Ще я не знаю, що це за блок взагалі такий, а ну. Добуду зразу побільше. Це просто... Ось. А, це земля з корінням? Якщо хтось знає, навіщо це, напишіть в коментарях. Я не знаю, навіщо ця земля.
Вівця. Тут усюди квітучі азалії. Зараз медвідь. Фух. Тут ще є. Мені здається, чи там якась будівля. Це що? А, це тут. Що це таке? Ага, це такий кролик. Мені здається, чи там десь будівля стоїть. Ще цукрову тростину візьму. Може знадобиться. Буду брати усе, що знайду. Думаю, усе одно знадобиться. Рано чи пізно. Кожа перша. Ця тайга колись закінчиться чи ні? Мені вже надоїло тут бігати. Ну і не хотілося б туди провалитися. Добре, продовжую. Ще одна. Я сподіваюся, тут буде те, про що я казав. Ну, скоріше за все, всі знають. Так, тут є. Я не знаю, чому у тій не було. Якщо ви не розумієте, про що я, просто подивіться минулу серію. Ой, що ж це тут так? Тут лід був чи що, я не розумію. А, тут воно в павутинні. Ось чому. Все. А там... А тут я не знаю що. Може ось так ось? Як мені його прибрати? Тут взагалі якась табличка стоїть.
Та що це тут таке? Я його ще ніколи не приберу. Що в мене з блоків є, що можна швидко ламати? Ось вовна є. Чудово. Все. Ну добре, просто залутаю. Сокира. Яблука. Чудово. Вугілля ще. І трохи сіна. Так буде краще. Все. Це що таке? Все. До речі, я не знаю, може я не знайду. Тому я зразу візьму кактус. Де він? Ось кактус, все чудово. Зілля слабості. Слабкості. Як ви думаєте, чи треба виліковувати цього жителя, чи можна його так залишити? Я досі не розумію, чому тут усе у воді. Ну хоча б вже поменше води. Добре, ламаю. Воно якраз сюди випало чудово. Зараз тут усе треба заставити. Що ще можна тут поставити? Ні, гравій я не буду ставити. Ось це можна ще поставити. Прибираю. Ось чому тут у решітках є вода. І ось в цій решітці. Так, тут. І тут ще трохи води, я так розумію.
Добре, і тут зламаю. Тут теж зламаю. Я б це пропустив, але не знаю. Може, не треба пропускати його. Що він тут мені пропонує? О, це картограф, непогано. Це карта чого він тут? Не можна подивитися, ладно. То чого так багато предметів? Ні, це я залишу. Все зілля слабкості, нарешті. Є. Вилікування. Мені золоті яблука не так сильно треба. А от жителя я з радістю вилікую. А може мені тут залишитися жити? Трохи полагодити тут все. Тут зробити проход, тут ще один, сюди зробити. Якийсь вихід на поверхню, там автоматичний ліфт чи щось інше. Буде швидкий доступ до шахти. Так, цей вилікується. А цьому папір потрібен. Отже, я тростину цукрову не зря взяв. Тут досить мало води, можна, я думаю, її прибрати. Є. Все, прибираю. Звідси драбину треба ще забрати. Де тут ще одна? Ось драбина. Все, є тепер вихід на поверхню, можна виходити. Ну, я думаю, ой, так, я тут залишусь. Чому би ні? Ой, вже 12 хвилин. Добре, зараз ще приберу. Усе, що понаставляв тут.
Сюди. А то тут, ну знову, ну ні, ну яка вода. Добре, отак залишу. Ну що тут можна прибрати? Все. І освітлення. Це найголовніше, мабуть. Ти що тут? Ще лікуєшся? Ну, лікуйся. На килим. А на цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, якщо вам сподобалося це відео. Якась штука ззаду мене. Ну добре. До зустрічі!